Доброго дня, покажіть, будь ласка, Меган три, ціни, дякую. Без питань, пішли, покажу. Ринок великий, даних автомобілів від кольору до вибору просто є. Зараз покажу, які ціни, що заявляють по пробігах. Не забувай за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Будь-які із цих автомобілів, які знаходяться тут, і не тільки, можемо брати вам в підбір під ключ, можемо оглядати разовим оглядом. Не тільки тут працюємо по двох областях, Рівненська, Волинська. Щось зацікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по Меганах третіх робиться на Луцькому авторинку. Відразу зустрічаємо перший екземпляр на хорошій комплектації. Показую туманки, парктроники, проста, на жаль, фара, легкосплавний диск, зимова гума, складання, бовс, люк, панорама, безключовий доступ. І по ціні це в нас дванадцятий рік, дев'ять сімсот вартує, один і шість дизель. Ось такий екземпляр. Дивимося по салону. Комбінований салон, шкіра алькантара, підігріви, до речі, у нас присутні, шестиступка, гарне шкіряне кермо, навігація, електростоянковий круїз, повний склопакет. Все в нас присутнє в автомобілю. Такий цікавий екземпляр. Парктроники зад присутні. Ось такий екземпляр перший зустріли за гарною ціною дев'ять сімсот, сто сімдесят вісім заявляють пробігу. Йдемо шукати нас. Зустрічаємось такий бюджетний екземпляр, тринадцятий рік за вісім тисяч в сірому кольорі. Давайте покажу вам його детальніше. Просто фара туманки, легкосплавний диск, зимова гума, релінг поверху присутній. І ключове по характеристиках: тринадцятий рік, вісім тисяч, один і п'ять. На жаль, не вказаний пробіг, потрібно питати. Безключового нема, просте кермо, проста в нас тканина, неповний склопакет, шестиступочка, клімат, навігація присутня. Ось такий бюджетний екземпляр зустріли. вісім тисяч, один і п'ять, не вказаний пробіг, йдемо шукати наступний. Ще один бюджетний екземпляр, вісім шістсот п'ятдесят за рестайлінговий. Бачимо великий значок, друга туманка, лінза в нас. Простий нелегкосплавний диск, безключовий, складання, і він у нас вартує вісім шістсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. Комбінований ще й салон, шестиступка, гарне шкіряне кермо, повний склопакет. Ось так він гарно виглядає, безключовий по всіх дверях, парктроники зад, без камери. Ось такий цікавий екземпляр, прям дуже цікавий за такою ціною. двісті сорок вісім, низ ринку. Тому потрібно дуже детально такі автомобілі по низу ринку перевіряти, тому що посудіть по собі, хороше авто завжди по низу ринку, ви навіть своє не схочете продати. Тому потрібно детально діагностувати, дивитися, що тут дійсно такий пробіг, що по підкрасах, що по кузову, чи він не зварений у нас з трьох частин. Тобто ось так, вісім шістсот п'ятдесят такий екземпляр є, і йдемо шукати наступ. І відразу зустрічаємо аналог, тільки цей вже в нас вартує десять сімсот п'ятдесят, показую. Рестайлінговий, п'ятнадцятий рік, лінза.
Доповнювач до туманочки, легкосплавний диск, чорні дзеркала складання, безключовий доступ також по всіх дверях. двісті сорок один пробігу, п'ятнадцятий рік, не фарбована, заявляє власник, один і п'ять дизельок. джі ті він у нас навіть заявляють, бачимо так, ковшик у нас присутній. Гарна стрічечка, джі ті шилдочки, навігація шестиступка, електростоянкове, повний склопакет, да, такий цікавий екземпляр. джі ті-шка, парктроник зад присутній у нас. Гарному кольору, на гарних дисках. десять сімсот п'ятдесят вартує, один і п'ять двісті сорок п'ять заявляють пробігу, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один чорненький екземпляр. дванадцятий рік у нас, лінза, омивачі, туманки, парктроники в нас перед присутні. Гарний легкосплавний диск, по характеристиках це один і п'ять, двісті сорок заявляють пробігу, дванадцятий рік, дев'ять п'ятсот вартує складання, Bose безключовий, комбінована тканина шкіри сидіння в нас, гарне шкіряне кермо, шестиступка, повний склопакет, навігація. Все в нас присутнє. Люк з панорамою, задній ряд сидінь, шторка позаду є, парктроник позаду також присутній. Ось такий екземпляр, дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і п'ять за вартістю дев'ять п'ятсот. Зустрічаємо три екземпляри, один, два, три, а навіть чотири. Там ще стоїть четвертий, давайте показую. Починаємо з біленького, тут дуже така ціна у нас цікава, шість дев'ятсот п'ятдесят, і він у нас дизельний, і десятий рік, і двісті двадцять заявляють пробігу. Лінза, омивач, туманка, парктроник, гарний легкосплавний диск присутній, безключовий, люк панорама. Такий прям дуже цікавий, шість дев'ятсот п'ятдесят він вартує. Він у нас на повністю шкіряному салоні, на автоматі. Такий цікавий екземпляр. Дуже дешево, скажімо так, що він вартує, плюс автомат один і п'ять і двісті двадцять пробіг, але ж такий екземпляр є. І відразу не виключаємося, йдемо, показую вам наступного. І що ми бачимо, тут нас заявляють сто шістнадцять тисяч пробігу. Ну, давайте покажу. десятий рік, один і чотири бензин, сім п'ятсот він вартує. Гарна комплектація, заявляє власник. Бачимо туманку, проста фара. Легкосплавний диск, безключовий, складання присутнє. Тканевий салон шестиступка, шкіряне кермо, маленька в нас навігація. Ось такий екземпляр. Комплектація така базова комплектація, нічого тут дивного нема. сто шістнадцять пробігів, єдине, що це тут хороший у нас пробіг. Так, і відразу чорний. Бачимо, на яких гарних він у нас дисках. І просто нова в нас стоїть тут гума. Такий цікавий. Просто фара, парктроник, туманка. Присутнє складання, Bose, безключовий доступ, дев'ять двісті, дванадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і п'ять дизель. Ось такий екземпляр на комбінованому салоні, електростоянкове, розширена гарна мультимедіа.
Шкіряне кермо, повний склопакет присутній. Задній ряд сидінь, шторочка бачу позаду є, релінг поверху присутній, дванадцятий рік, один і п'ять, двісті шістдесят пробігу за вартістю дев'ять двісті. І ще один біленький, також показую. Бачу, пригнаний він із Франції. Туманка парктроник, проста фара. Легкосплавний диск Continental, зимова гума, бовс безключовий, люк панорама. дванадцятий рік, один і п'ять, двісті тридцять чотири заявляють пробігу, без підкрасів, рідний пробіг заявляє, заявляє власник сто відсотків, десять двісті п'ятдесят. По салону комбінований салон, шкіряне кермо, розширена навігація, шестиступочка, електростоянковий, повний склопакет присутній. Задній ряд сидінь, такий гарний білий перламутр, переливається, парктроник зад також присутній. Ось таких пару екземплярів зустріли на одному місці, йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще один екземпляр дев'ятого року за вартістю шість триста. Показую вам також проста фара туманки, білий колір. Простий у нас нелегкосплавний диск, релінг поверху, безключового немає. І це в нас дев'ятий рік, авто із, зі Швейцарії. шість триста. І немає в нас дизель, але не вказаний який дизель, і не вказаний в нас пробіг. А, ні, пробіг може є. Ні, нема пробігу. Ось такий екземпляр, просте кермо, простий кондиціонер, шестиступка, повний склопакет, простий тканевий салон. Тобто така сама, сама, сама мінімальна комплектація в нас. Але ж є ціна, звісно, не вказаний пробіг. шість триста, такий білий екземпляр, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще два таких екземпляра в хетчбекові в нас і біленький універсал в джі ті Line комплектації, і він вже у нас рестайлінговий, показую перш цього чорного. Хетчбек, легкосплавний диск, туманка, проста фара, шість сто п'ятдесят, один і шість бензин, двісті тридцять пробігу. Такий тканина, просте кермо, п'ятиступка, простий кондиціонер, навігація також у нас присутня. Такий екземпляр шість сто п'ятдесят. І джі ті-шка в нас, люк панорама, також легкосплавний диск, складання в нас присутнє, лінза, туманка, також все є. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті, двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят не можна розібрати. чотирнадцятий рік, один і п'ять. Такий екземпляр, без ключового нема. Ковшики в нас. Гарне кермо, стрічечка присутня, шестиступка, навігація, повний склопакет є, задній ряд сидінь. Так, доволі непогано виглядає, парктроник позаду присутній. Ось такий екземпляр є, джі ті-шка дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят, не можна розібрати, скільки заявляють пробігу. Йдемо шукати наступні. Ще один екземпляр зустрічаємо, бачимо.
Німець у нас, парктроник, туманка, проста фара. Гарний легкосплавний диск, на Bose акустиці він у нас дванадцятий рік, один і п'ять, двісті шістдесят сім заявляють пробіг, вісім дев'ятсот вартує. Безключовий присутній, комбінована. Шкіра тканина салонна, шестиступка, навігація електростоянкове, повний склопакет, круїз, все присутнє. Задній ряд сидінь, такий парктроник позаду також присутній, такий теж цікавий екземпляр, вісім дев'ятсот вартує, двісті шістдесят сім заявляють пробіг. Ще один чорний екземпляр в рестайлінгу, дивимося також. Лінза, туманка, гарний легкосплавний диск, літня гума, Limited у нас комплектація. По характеристиках це у нас п'ятнадцятий рік, двісті двадцять сім пробігу заявляють, два ключі. Німеччина, десять чотириста дев'яносто дев'ять вартує, присутній торг, заявив власник. Тканина, гарне шкіряне кермо, навігація, клімат, повний склопакет присутній. Ось такий екземпляр. Задній ряд сидінь, додаткова гума бачимо. Парктроник позаду також присутній. Ось такий екземпляр зустріли, рестайлінговий, десять чотириста дев'яносто дев'ять вартує. Таких пару екземплярів показав. Є такі автомобілі, можна їх шукати, їх можна показувати, там, скажімо, до вечора. Але ж показав пару екземплярів, ціни бачили, пробіг бачили. Ціни орієнтовно, там, скажімо, як починається від семи, так і до тринадцяти тисяч, залежить, що хочете по стану, що хочете по пробігу. Ось так, це вже буде варіюватися, який двигун, тобто і так далі. Цікавить пошук такого автомобіля, контакти знизу можемо знайти, перевірити, все надсилаємо в ключове завжди в підборі вам у відеозвітах, щоб ви максимально все детально знали про автомобіль. Контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.